Доброго вечора, любі друзі! Я із України, і у нас все ще йде війна. І наша місія Слово Боже молиться за нашу Україну, за воїнів-захисників, щоб Господь їх помилував та зберіг життя та здоров'я. Молимося за скоріший мир та свободу в нашій країні. Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова в багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всякі знання на послух Христові. Весь час, що ми раніше втрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер треба використовувати на те, щоб пізнавати та виконувати Слово Боже. Чому ми не приділяємо уваги, те й не росте, і те, про що ми не думаємо, теж не розвивається. Зростає та розвивається тільки те, про що ми думаємо. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смоковницю. І для нас це образ нечистих, безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це наша відповідальність вирощувати у наших мізках та серці здорові дерева життя. Святі думки і бажання – це наша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розіп'яв і побачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми можемо воскреснути з Ним і будемо посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, що є церква. В нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від всякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадковує все. Доброго, благословенного, мирного, тихого вам та вашим родинам вечора, та нехай охороняє вас Господь.